У вівторок, 30 квітня, в західних областях синоптики прогнозують ясний та теплий день. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +7 вночі до +24 вдень. Ясне небо та теплий день чекають і на мешканців південних та центральних областей. Найнижча температура вночі +6, найвища вдень +21. Також ясно та тепло має бути в північній частині країни, а в Криму цього дня дощитиме. Температура вночі від +11, вдень до +22. На мешканців східних областей чекає сонячний та теплий день. Температура повітря від 9 до 21 вище нуля. На заході травень розпочнеться з ясного та теплого дня, вночі від +9, вдень до +23. На півночі та в центрі в середу має бути ясно. Стовпчики термометрів від нічних +7 вдень піднімуться до +23. На півдні хмарно, в Одесі та Криму пройдуть дощі від 11 до 23 градусів тепла. На сході переважно ясно, в Запоріжжі та Донецьку цього дня мінлива хмарність. Нічна температура від +10, денна до +23. У четвер 2 травня небо на території західних областей зранку до самого вечора буде вкрите хмарами. Температура повітря від нічних +8 вдень прогріється до +24. У північних та центральних областях переважно ясно. У Вінниці та Кропивницькому невелика хмарність. Температура повітря від 10 до 23 із позначкою плюс. Одеситам та кримчанам не завадять парасольки, а в Миколаєві та Херсоні без опадів. Вночі від +11 вдень до +23. У Харкові синоптики прогнозують ясне небо. На території решти східних областей мінлива хмарність. Температура в регіоні від +10 вночі до +22 вдень.